Зараз знаходимось в дуже цікавому місті в Одесі. От є чергова вулиця Єврейська. І подивіться, куди вона веде. Це одеські курені, які знаходяться на схилі біля моря. От. Здається, куди б це воно могло вести? А зараз це курортне місце, це такі дачі у моря. Оці всі дачі у моря, це на літо тут було багатолюдно, тут жили люди. Зараз тут не сезон, повиїхали. І ось отака от вулиця Єврейська, отакої от вона ширини. Отак от вхід до чергового будиночку. Вон, бачите, хтось собі прибудував поверхи зверху. А щоб також заходити гарно було, ось тут от прибудував такий собі вхід. І тепер вулиця Єврейська чи не сама вузька вулиця, таке філіал середньовічого містечка такого малесенького. Ну, але зараз ви побачите, заради чого все це. Бачите? Це море. От заради того, щоб дивитися на море, дихати морем, жити на морі. Оце все і побудовано. Це все заради моря, за те, щоб можна було ним тішитися, можна було до нього сходити, поплавати, подихати морським повітрям. От зараз спробуємо оцими от сходинками от перебратися ближче до моря. Тут тупікова от дорога, але тут, можливо, є вихід. Он, вихід наверх, і от одразу видно, що є хазяїн оцих сходинок. От ми підемо шукати вихід до моря далі. Так, щось він мені не знайшовся. Повернемось назад. Дуже таке колоритна місцина. Одного разу я бачив її у фільмі. Фільм було знято наприкінці Радянського Союзу, коли почали появлятися незалежні інвестори. Ось такі будинки От вхід прибудовано. І там от вихід на вулицю, якою ми заходили, тільки інший. От, незалежні з'являтися інвестори і залежні од них режисери. І ось зняли гарний фільм, от, дія якого проходила саме в таких інтер'єрах, як можна сказати. У таких помешканнях жили головні герої. І мені здалося, що це вигадка. Як це так, щоб пройти один повз одного, треба було зачинити вікно сусіду? От. Але ні. Тут так і є. Щоб пройти один повз одного, щоб пройти далі, треба таки зачинити двері сусіду. От. Там, звісно, було трішечки підкрашено, трішечки підбудовано. От. Але в цілому, бачите, який. Все це можна придбати. Тут дуже багато вивісок продається, продається і ще раз продається. Отак от вона тут затишна атмосфера. Отакі тут лабіринти. О, ще якась сходинки. Там, видать, вулиця центральна. А ось та вулиця центральна, сходинки, які ведуть до моря. О, бачите? Що тут? Внимание, проход по лестнице является общественным. Нахождение детей без присмотра родителей запрещено. Данный проход является пожарным. Просьба не захламлять его стройматериалами и прочим мусором. Уважайте друг друга, соблюдайте тишину. С уважением, администрация. Вот, ось так. Бачите, це пожарна вулиця, пожарний центральний прохід. От тут зараз нема ані людей, ані собак. Лише оці самодостатні коти. Вони знаходять, чим тут поживитися, як тут вижити на безлюдді. Якщо щось з людством станеться, то коти будуть нашими нащадками. Дуже слизькі сходинки. От. Бачите, щось було б можна побудувати, а може й добудують отам. Сандеск називається. Палуба така, сонячна палуба. Це філіали яхт. Це багато. Господи, як вони? Багатопалубна яхта. От ми по ній і знісходимо до моря. Воно море наше. Ось. Тут треба бути дуже обережним.
Я тут йду перший раз. От я відкрив для себе цю вулицю Єврейську, але було досить прохолодно, щоб отак от походити, познімати, поговорити на вітру. Чуєте голос вже трішечки здоровіший, але не здоровий, а на вітру воно було б ще гірше. От, тому дочекався з нетерпінням покращення погоди. О, якісь кошаки бігають. Ось вони тут мешкають. О. Все сходи, сходи, сходи. Нема сходів, нема житла. Сходи, сходи, головне це сходи. От я побажаю, обожнюю одеські сходи, але тут стільки сходів, і такі вони різні, що просто рай для мене. От, все вище, вище, вище піднімається. А от ми вже десь чуємо море. Так, обережно. Триматися за поручень треба. От ми вже вийшли до моря. Звісно, нас зустрічає котик. Щось чекає од нас погане, тому й втік. Ось це чутно море, а це перший ряд яхт, який припаркован біля моря. Ось ще сходинки. Навіть туди дивитися лячно. Ось які будови. О, бачите? Скільки палуб у цієї яхти. І на кожній палубі є свій капітан. Він же кок, от, він же пасажир. От, бачите, всі тут лише здорові можуть ходити. Це <laughs> справжній санаторій. Тут всі виліковуються. Які круті трапи, які круті сходи до моря. Яка гарна місцина. Я й не знав за її існування, якби випадково не потрапив сюди. Ось. Ще трап. От, капітанський місточок, крісло. О, яке гарне краєвид.
Оце і є Курені. Весь схил. Весь схил житловий. Дуже цікаво походити по цих сходинках. А головний персонаж тут море.